Всім привіт! Мене звати Аня. Сьогодні будемо говорити про тривожність. Всі ми тривожимось, але тривожність буває двох типів – функціональна і нефункціональна. Функціональна – це та, яка допомагає нам діяти в критичні моменти. Бо взагалі тривога була придумана для того, щоб ми виживали, тобто це потрібна функція організму. Але іноді ця тривога може вдарити в нас в самий непідходящий момент. І сьогодні я хочу поговорити якраз про нефункціональну тривогу, тобто ту, яка виникає просто не в тему. А не в тему вона тоді, коли вона просто не відповідає за рівнем своїм ситуацію, яка її спровокувала. І сьогодні я хочу показати на прикладі думок, які виникають не тільки в мене, але я впевнена і в багатьох людей, як вони можуть впливати на наше життя, наскільки вони є нераціональними і наскільки вони тормозять наш прогрес і заважають нашому щастю. Є хороша новина. Нефункціональну тривогу наші думки.
Викликають.
А думки ми наші можемо контролювати. Тож давайте на прикладі розберемо, як ці думки можна контролювати. Сьогодні в ситуаціях, які я підготувала, я буду оцінювати взагалі ситуацію, яка викликала мою тривогу. І я буду відповідати на такі питання. Наскільки моя тривога логічна, наскільки мої думки є правдивими в цій ситуації, наскільки моя тривога відповідає ситуації, і чи приносить мені якусь користь такий спосіб мислення, такий спосіб думок. І дуже важливо дати собі відповідь на ці всі питання, тому що коли ми тривожимось, ми переживаємо за якесь уявне майбутнє, ми придумуємо собі тисячу сценаріїв, як все може піти не так. Коли ми відповідаємо на ці запитання, ми наче повертаємо себе в реальність, в теперішній момент і оцінюємо ситуацію більш критично і більш раціонально. І важливо якраз в момент ситуації, яка трапилась, і коли ми відчули тривогу, дати собі відповідь на ці питання, тому що в наступний раз, коли ми попадемо в аналогічну ситуацію, ми вже не будемо себе так вести. Тобто ми навчимося реагувати на такий тип тривоги. Ну що, погнали до ситуацій. Сьогодні ми, наприклад, перша ситуація – це страх знайомства з новими людьми. Я впевнена, що багатьох людей таке ставалося, що ви на тусовці, і наче всі спілкуються, все чудово, і ви теж хочете з кимось тусити, ви туди, в принципі, і прийшли, щоб знайомитися з новими людьми. Але щось вам заважає при самій думці, що ви до когось підійдете і з кимось заговорите, у вас наче земля з-під ніг йде, і у вас потні долоні, і ви вже сама потна, і вже думаєте собі мільйон думок, що вам не треба цього робити. І взагалі таке враження, що якщо ви підійдете, то ви помрете. Хоча, здавалось би, що тут такого прийти і заговорити, правда? І на цьому моменті ми задаємо собі питання, чому мені зараз так тривожно? І відповідь може бути такою. Я боюся, що людям я не сподобаюсь. Я боюся, що вони подумають, що я тупа або нецікава. Я боюся, що скажу щось не те, що вони не захочуть зі мною розмовляти, що вони подумають, що я дурна, і взагалі мене відшиють, а потім будуть мене обговорювати, яка я дурна. А це, в свою чергу, може означати, що я тупа і нецікава. І ніхто зі мною більше ніколи не буде знайомитися, і я взагалі залишусь одинока і без друзів. Відповідаю на питання, наскільки ці думки логічні і правдиві. Раціонально ці думки звучать нелогічно, тому що якщо уявити будь-яку людину, яка прийшла б знайомитись до мене, Чи повелась би я так, як я описую, як поведуть люди себе зі мною? Ні, ніколи б я себе так не повела. Скільки разів так ставалось? Нуль. Наскільки моя тривога відповідає ситуації? Ну тут очевидно, що якщо я боюся, що зі мною не заговорять і я помру, <laughs> то тривога зовсім не співвідноситься з розміром цієї трагедії. Тож давайте модифікувати думки. Що найгірше може статися від того, що я з кимось познайомлюсь? В найгіршому випадку люди вам просто скажуть: вибач, але я не зацікавлена в знайомстві, або вибач, я мушу йти, або вибач, я сьогодні не налаштована на знайомство. Тобто тобі ввічливо відмовлять. Чи це величезна трагедія взагалі вселенського масштабу? Ні. Це проста людська комунікація. Ніхто не буде на вас кричати, чи ображати, чи сміятися, чи розказувати, що з вами не так. Цього всього не відбудеться. Так люди себе не ведуть в соціумі. А якщо ведуть, то з ними щось не так. І це дуже добре, що вони з вами не хочуть спілкуватися. Друге, якщо хтось не хоче з вами знайомитися, це може означати все, що завгодно, в тому числі, що людина просто не готова до нових знайомств сьогодні. Але це ніяк не впливає на те, як ви повинні себе сприймати як особистість. Це не є причиною оцінювати себе гірше або нейтрально. Це взагалі не є причиною нічого, щоб змінило вашу долю. І якщо і так станеться, що з вами не захотять знайомитися, то світ на цьому не закінчується. Просто йдемо далі і продовжуємо своє життя. Все. І третє, щоб перебороти такий страх, єдине, що допомагає, це дія. Нам потрібно практично здобути підтвердження, що знайомство – це окей. Від проявленої ініціативи щось катастрофічного не стається. І маючи позитивний досвід, легше рухатись далі і не зациклюватися на програмуванні негативних сценаріїв. В цій ситуації можна помітити, що всі думки, які я озвучила на початку, були супер нераціональними. І якщо їх розложити по полках, то вони навіть трошки такі дивні. Давайте рухатись далі. Наступну ситуацію, яку підготувала, це страх самовираження на прикладі ведення соцмереж. Скільки разів ви думали про те, що от, якби в мене був блог, якби в мене були підписники, у мене б змінилося моє життя, я б вела себе зовсім по-іншому. Оце б я б сторі записувала. От якби мені подорожувати, звісно, от тоді б я завела свій блог. Але до діла у вас ніяк не доходить. Тривожність в такому випадку може виражатися думками типу: а що про мене подумають люди, а що про мене подумають друзі чи колеги, а що як я скажу щось тупе, так вони всі подумають, що я тупа, а якщо прийдуть хейтери і почнуть мене чмирити, а що якщо я взагалі не цікава? І взагалі про тему, яку я хочу розповідати в своєму блозі, Вже розповіли мільйони блогерів, і навіщо їм оця мільйон перша я? Якщо я провалюсь, то я цього просто не переживу. Цього позора. Знову відповідаємо на питання, наскільки ці думки логічні і правдиві. З приводу, а що скажуть люди, ну, а яка різниця? Чому так важливо, що про вас скажуть люди? Можливо, вам важлива думка якихось конкретних людей. Буквально візьміть і розпишіть, як думка кожної конкретної людини, яку ви вважаєте важливою, вплине на ваше життя. Наприклад, однокласники або старі друзі. Їх думка на мене взагалі ніяк не вплине. <laughs> Можливо, колеги? Що зміниться з того, що вони про вас щось скажуть? Ну, я не знаю, можливо, у вашій сфері щось зміниться, в моїй я не знаю. В будь-якому випадку ви знали, що можна блокувати людей. От можна в Інстаграмі, наприклад, відфоловити від себе людей, які вам не потрібні. Заблокувати людей, які ви не хочете, щоб вас дивилися. З Ютубом складніше, але Ютуб і знайти складніше теж. Візьміть просто і повикидайте всіх людей, яких не хочете. І взагалі соцмережі, вони ведуться не для колег і навіть не для друзів. Вони ведуться для однодумців, для людей, які думають, як ви, і вам стає простіше знайти одне одного. Люди, яким відгукуються ваші думки, ваша харизма чи ваш спосіб мислення, вас обов'язково знайдуть і будуть вас підтримувати. Ви не зможете знайти однодумців без того, щоб розповісти щось про себе. Так, що подумають інші, розібрали. Тепер наступне про хейтерів. Для того, щоб з'явились хейтери, <laughs> потрібно зробити хоч щось. Вони не з'являться просто так ні звідки. Тому цей пункт теж відкидаємо, вони не з'являються до самого початку. Про те, що ваша тема може бути нецікава і мільйон разів обговорена, ну то що? Ну буде ще мільйон перша версія ваша. Можливо, допоможете людям своїм баченням, своєю подачею, своєю харизмою, своїм голосом, своїм манерою. Просто тим, як ви говорите і, не знаю, ведете себе перед камерою. От все. Якщо ви не спробуєте, то ви ніколи і не дізнаєтесь. Далі відповідаємо на питання, наскільки ця тривога відповідає ситуації. Ну, в цій ситуації тривога може бути не в піковій точці, коли ви просипаєтесь посеред ночі і думаєте, боже, в мене немає блогу досі. <laughs> Але вона може бути весь час на бекграунді. І весь час від бездіяльності ваші думки скачуть від «а як так, у всіх вже є блоги, в мене немає, моє життя проходить, а блогу досі нема. А я так і не наважилася». І ці думки мігрують до «от настане понеділок, от я точно почну. От наступного місяця точно зроблю свій перший пост і запощу свою першу фотку. Але ж фотка повинна бути ідеальна. Я не можу запостити все, що завгодно. І взагалі пост повинен бути ідеальний. Це що, хейтери набіжуть знову і будуть мені розказувати, яка я... Люди ж повинні зрозуміти, що я класна. Люди ж повинні прийняти мене. І взагалі, я скільки стараюся, скільки роблю. І взагалі я повинна бути оцінена по достоинству. Тривога від своїх власних думок зупиняє вас від дій. Насправді ніхто не зобов'язаний вас любити.
Ніхто не зобов'язаний вас фоловити і навіть залишати вам ніякі коментарі. Ніхто вам нічого не зобов'язаний. І Всесвіт вам не зобов'язаний принести мільйон підписників. І ніхто не чекає від вас ідеального посту. І якраз в цьому прикладі можна побачити тривогу від вимогливості до себе, від людей і від Всесвіту. І щоб подолати цю тривогу, треба, як завжди, сюрприз, мислити раціонально. Без фантазії чи видумок, просто раціонально сісти і вирішити, що самовираження ми робимо насамперед для себе. Просто, бо так хочеться. Просто, бо я кайфую від процесу. Просто, бо душа моя так вимагає. І ніхто мені нічого не винен. Займатися своїм самовираженням просто для себе. І третій приклад – страх змінити роботу. Давайте будемо чесними. Бажання змінити роботу, воно не виникає просто так. Воно виникає, тому що вас об'єктивно щось не влаштовує. Колектив, перспективи, зарплата, локація, обов'язки, все що завгодно. Але коли ця думка виникає, виникає і тривожність. А якщо в мене не вийде знайти кращу роботу, а якщо в мене не вийде знайти кращу зарплату, я більше ніколи в житті не знайду такий класний колектив. А якщо я провалю співбесіду, це ж буде позор. І насправді всі зрозуміють, що я тупа, і я весь цей час прикидувалася розумною. І таким чином починаєш знаходити компроміси з собою. Ну, зарплата маленька, ну зато колектив більш-менш. Ну, офіс далековато, зате можна подкасти по дорозі послухати. Або, ну, бос в мене не найприємніша людина на світі, зате робота стабільна. Наскільки ці думки логічні і правдиві? Тут прикольно подивитися за бажанням все-таки не змінювати нічого. Що змінювати означає постаратися. Пошукати вакансії, подивитись компанії, подивитись відгуки, почати активно щось робити. Але наш мозок не любить напрягатися, і він йде шляхом найменшого супротиву. І мозку простіше залишатися в тій позиції, там, де нічого не змінюється і все стабільненько. Але попереджаю, чим довше ми нічого не робимо, тим більше ця напруга накоплюється в нас, і вона може вийти в якихось дуже несподіваних проявах, таких як шлунок вас може боліти, або бути постійна мігрень, або ви можете просто себе дуже реактивно повести в якийсь найкритичніший момент. Чи приносять нам ці думки якусь користь? Звісно, ні. Вони тільки відтерміновують дії, вони відтерміновують неминуче і тільки продовжують ваші страждання на цій роботі, яку ви вже не любите. Щоб позбавитись такої тривоги, треба, увага, діяти. Дуже допомагає мати план. Наприклад, я піду до свого боса і розкажу йому, що я повинна получати вищу зарплату. І бажано це робити з доказами, що вже якраз пора це робити. І план заключається в тому, що якщо вам піднімають зарплату до того рівня, яка вас влаштовує, все супер і ви більше не тривожитесь. А якщо не піднімають, то ви шукаєте нову роботу. Тут все дуже просто. У вас є план, у вас просто немає причин більше тривожитись, тому що ви знаєте, що робити. Дії рятують від тривожного стану. Так, треба буде напрягтись, але цей напряг набагато приємніший в своєму результаті, ніж той попередній, який приносить тільки тривогу і невдоволеність. Тож, ви могли помітити, що в кожному з цих прикладів тривога виражається якимось фактором. Наприклад, Оцінкою себе в прикладі з знайомством з іншими людьми. Наприклад, я тупа і зі мною ніхто не буде знайомитися. Це оцінка себе. Вимогливістю в прикладі з самовираженням, наприклад, я повинна зробити суперпост, люди повинні мене полюбити, і всесвіт повинен мені дати суперпідписників. Втратою сенсу, наприклад, приклад з інтерв'ю. Я не переживу, якщо я провалю це інтерв'ю, всі зрозуміють, що я тупа, я цього просто не винесу. Але ніякий з цих факторів не впливає на вас як на особистість. Це ніяк вас не робить гіршою людиною. І навіть якщо станеться якийсь факап, просто факап в ситуації, це просто, ну так сталося. Це не визначає вас як погану людину. І не варто оцінювати свою особистість через одну з тих діяльностей, якими ви займаєтесь. Ну, сталося щось погане, ну, сталося. Пора рухатись далі. Мені сподобалося аналізувати мої тривожності. Пишіть в коментарях свої, можемо їх пообговорювати разом, або діліться, чи бувало у вас те, що я щойно описала. Підтримайте мій канал підпискою і дякую всім за лайки. Зустрінемось дуже скоро. Пока!
We don't tread softly, but not flossy, The streets done taught me, moving too bossy, We don't tread.